Сотні битв із шаблею вірною, сотні битв за нашу Вкраїну, чистая дума і славная віра, добрі слави життя окропили, без скарбу ти сходив на захист, не просячи скарбу, рятуючи слабких. Сіроманцю на лузі останній двобій. Ти один в чистім полі супроти сотень списів. Тисячі вогнів дихають без втоми. Гей, нара, гей, гей, нара, гей, гей, нара, гей. На лузі останній двобій. Ця пісня присвячується всім, хто загинув за Україну, і моєму кращому другу Григорію Матяшу. Я з тобою, друже. Дякую.
Друзі, дякуємо Олексію. Ще раз поаплодуйте, будь ласка. Це все дуже щиро, це від щирого серця і те все, що та людина відчувала, вона щойно заспівала для вас. Ну а зараз я хочу почути одне з улюблених слів байкерів. Яке? Хто перший скаже? Бош, прям всі разом майже. Ну давайте попробуємо ще разок. Я рахую до трьох, а ви всі хором. Можна так? Раз, два, три. А тепер я рахую до трьох, а ви всі хором продовжуєте це кричати. Добре? Домовились? Раз, два, три. Такое, такое. Нам не дуже, чесно кажучи. Ну, я бачу, що ви.